Вітаю, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Цікаве собиття, буремні собиття, отак, отак, отак все крутиться, перевертається, йде. Да, обстріли, обстріли, знаєте, вони можуть бути і кожен день. Згадайте травень того року. Майже кожен день були обстріли, майже кожен день. І зараз ніхто не застрахований. Ви що думаєте, просто так, десь 6-7 місяців практично не було обстрілів. Просто так вони готувалися, вони міняли двигуни на літаках, вони робили ракети, вони стягували, вони все це робили і ждали, і чекали. Да? І зараз, якщо вони розтрощать Дніпрогес, ну там частина Запоріжжя не буде. Там катастрофа буде серйозна, але їм плювати на все це. Їм плювати, їм плювати, нам не плювати. Я не розумію, чому деякі наші так звані патріоти, опозиціонери просто працюють проти України. Ну невже вони не розуміють, що вони ж будуть ніхто, хоча, мабуть, гроші для них визначне. От визначне. Не буде для них поваги, не буде до них нічого, їм аби гроші були. Так от, я хочу поговорити на три теми. Те, що зараз запускає Росія з внутрішнім нашим ворогом, запускають інформативно дуже те, що про що попереджував Данилов. Я хочу поговорити про бомби Каби, про 3000, да? А також я хочу поговорити про оцю ситуацію, де вона зараз просто кипить, що Сполучені Штати забороняють нам бити по нафтопереробним підприємствам Росії. Так от давайте. Зі сторони Росії і Порошенка, і його друзів, Європейської солідарності, друзі, його ботів от Порошенка, його, ну, таких лепечащих голів, говорящих голів, да? Пішли наїзди на нашого верховного головнокомандувача, потихеньку наїзди на головнокомандувача, політичне, військове керівництво, керівництво Верховної Ради, уряду. Просто пішла така інформаційна атака. Це спільна програма. Це спільна програма і спільна робота, інформаційна робота Москви і внутрішніх ворогів. Чому вони ввійшли внутрішніх ворогів? Ну, це у них треба питати, і з ними треба розмовляти. Я просто хочу звернутися до тих людей, які їм довіряють. Не треба. Не треба. Передумайте ще один раз. Не будьте сектантами зачарованими, не будьте сектантами, знаєте, якими зомбованими. Вони в унісон кричать: Зеленський буде нелегітимний 25-го. І Москва, і наші тут. 25 травня буде нелегітимний. Зеленський винен в тому, що у нас почалася війна. Він не політик. Зеленський відмовився від французьких військ. Бред. Брехня і просто видумка.
Видумка це. Нічого він не відмовлявся. Давайте так швидко пройдемося. Чому я це говорю, що нам треба триматися за Верховного, чому нам треба об'єднатися хоча б в цей час, хоча б не хай там уже пани деруться, а ми прості люди. От давайте пройдемося швиденько-швиденько по основним пунктам нашої незалежності. От по президентам. Да? От президент Леонід Кравчук. 3-4 такі фундаментальні дії. Що зробив поганого Леонід Кравчук? Він віддав Росії Чорноморський флот. Весь. У нас не залишилось один підводний човен Запоріжжя дизельний, який так і згнив. Він залишив російський Чорноморський флот в Севастополі. Він залишив російський Чорноморський флот в Севастополі, розумієте? І він все підготував до здачі ядерної зброї. Все, більше б не будемо про Кравчука. Йдемо далі. Леонід Кучма. Він уже остаточно здав підготовлену ядерну зброю Леонідом Кравчуком. Він передав Росії 30% наших літаків. І також літаків, які несуть ракети, які зараз літаки бомблять нас. А ще більше 600 ракет він передав Російській Федерації, які також летіли і, можливо, ще й летять на нас для цих літаків. Леонід Кучма створив олігархат і почав передачу державного майна своєму зятю Пінчуку та іншим олігархам. А також він був батьком і народив Януковича. Він його народив. Далі у нас Ющенко. Куди він зробив перший свій візит іноземний? Правильно, в Москву до Путіна. При його каденції і каденції на справжнього полковника Гриценка було продано, правда, саме більше озброєння, ніж при всіх інших президентах. Вони продали найбільше. Найбільше. Це говорило про те, що економіка у них була дуже погана, і вони виїжджали за продажі нашого майна. А також Ющенко привів до влади Януковича. Це правда, і це всі знають. Далі, Янукович. Ну, про що говорити? Він просто продавав Україну і просто готувався стати царем, друзі, з передачею влади у спадок, там, синам чи племінникам, чи я не знаю кому. Далі після нього прийшов Порошенко Петро. І Петро Порошенко, він прийшов до влади на крові Майдану. На крові прийшов до влади. Що він зробив? Він остаточно допродав Крим, що почав продавати Турчинов. Він продав Донецьк, він продав Луганськ, а те, що це було продано, це було продано. Це неправда, що ми не могли там нічого зробити. Могли все, все, нічого б не було. Можливо, по Криму б, да, ситуація була інша, а по Донецьку, Луганську ми могли все. Він знищив останні склади боєкомплекта. Він відкрив 86 крамниць Рошена і позабирав ще підприємства собі. А коли почалася війна, він вивіз всю родину, всіх синів за кордон, щоб вони не воювали, щоб за них воювали ми всі. Да? Щоб за них воювали всі ми, друзі. Ну і останній ось тепер Зеленський. Да? Єдиний, це президент України та Верховний Головнокомандувач, єдиний лідер України в історії, здається мені, який не покинув державу, коли, знаєте, виникла смертельна небезпека для нього особисто, для його дітей, для дружини, для батьків. Він не покинув державу.
Я залишаюсь у столиці, залишаюсь своїм народом. Протягом дня я провів десятки міжнародних переговорів, безпосередньо керував нашою державою. І я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні. Моя сім'я не зрадники, а громадяни України.
Ні. Він не покинув Україну, коли прийшла ця війна і страшний ворог Москва. Орки прийшли на нашу батьківщину і почали вбивати, нищити. Він не покинув. Перший в історії лідер, який залишився і сам очолив супротив проти Москви. І знову ж повторюю, нікуди не вивіз свою родину. Діти тут, дружина тут допомагає. Всі тут. Що він зробив? Він на другий день, коли над Києвом літали ракети, коли в Гостомелі десанти, коли бої, коли вже заходили навіть в Київ росіяни, він вийшов в центр Києва і сказав: «Я тут».
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Слава Героям слава!
І це було фундамент, це була основа. І люди повірили тоді. І не треба мені казати, що не повірили. Повірили. Я впевнений, що відбивались би, воювали і так би. Але тут було піднесення. І він почав робити свою справу. Він просто почав робити свою справу. Він залишився з народом. Він почав об'єднувати світ навколо України. Він показав, що є Україна. І він заставив поважати Україну, друзі. Він заставив поважати Україну. Розумієте? Це дорого, це сильно, і це треба усвідомлювати, а не бути просто якимсь там сектантом, який в щось повірив і продовжує вірити. Ні. Розумієте? Треба мислити трохи більше. Він заставив навіть говорящого коня Російської Федерації Лаврова сказати в одному з своїх виступів, да, здається, в ООН, де він сказав: «Надеюсь, что у США остались какие-то остатки национальной гордости, и они не будут плясать под дудку Зеленского».
Я надеюсь, что у Соединенных Штатов остались какие-то остатки национальной гордости, они не будут плясать под дудку Зеленского.
Розумієте, що сказала Російська Федерація в особі міністра закордонних справ? Що США пляше під дудку. Це, звісно, була так як пропаганда, це як була, так знаєте, мотивуюча зі сторони Росії для Сполучених Штатів, начебто непокора, <laughs> не те, що непокора, а розірвати з Україною зв'язок. Але такого не було ніколи. І такого не говорили ніколи. А те, що не під дудку, а те, що багато країн світу. Україну зараз, ну це Україна і як держава, і президент Зеленський як президент держави, це лідери світу. Що б там не казали, що б там не говорили, як би не принижували, як би не намагалися знищити і витерти, знаєте, ну, лідери світу. Так що давайте думати. Давайте про це думати. І думати правильно, думати різнобоко, критично думати, навіть якщо ви за Пупкіна чи Мупкіна. А ви підпишіться зараз, якщо хочете бути разом, і ми хочемо разом творити історію, разом воювати, разом пришвидшувати нашу перемогу і слухати, і розбиратися, і розмовляти про події в Україні разом. Підпишіться на мій канал. Поставте, натисніть дзвоник, щоб завжди були рядом, щоб вам приходили повідомлення. Натисніть вподобайку, напишіть коментар, розповсюдьте. І тоді ми будемо спільно будувати наше майбутнє. Та і взагалі підтримайте україномовний YouTube, підтримайте український YouTube. Йдемо далі, друзі. Ну, зараз скрізь, тільки, знаєте, з кожного утюга звучить: США закликали Україну припинити удари по російським НПЗ. Це Financial Times. Начебто вийшло оттуда з Financial Times, але немає, знаєте, немає джерела, офіційного чіткого джерела. Уряд Сполучених Штатів, звісно, мовчить. Звісно, нічого не говорить і, звісно, нічого не скаже. Але давайте трохи поговоримо про це. Ми щось давно, ми ж уже дня три говоримо про те, що приїжджав Гремі від Трампа, приїжджав чомусь Селіван приїхав від Байдена. І ось ми потихеньку, щось виходить, щось вислизується, щось, знаєте, витоки є, які не знаю, для чого робляться ці витоки, для чого робляться ці вкиди, але вони є. Але вони є. Так от давайте далі будемо. Те, що ми вже говорили, навіщо приїжджав Гремі, ми говорили, що це там для Трампа, щоб Зеленський зробив так-то і так-то, згодився на кредити, да, і тоді Трамп набирає, придбає ще 2-3% голосів, то, що сразу потім приїхав Селіван, то, що Селіван каже, не роби це, іначе Байден втратить. Які там ще розмови були, ми ж не знаємо. І ось воно потихенечку виходить, да, і ось начебто, Селіван просив, кричав. Я не знаю, як там була розмова.
що і Буданову, і Малюку, щоб вони перестали бомбити нафтопереробні заводи України. Чому? Ну, є таке пояснення, і воно доволі таки аргументоване пояснення. Так, якщо в Росії падає експорт, то тоді нафти і переробку нафти стає менше в світі. І ціна піднімається. І ця ціна нафтопродуктів може піднятися і в Сполучених Штатах влітку. І тоді на осінь Байден може втратити голоси. І ось вони просять начебто не бити. Я взагалі-то вважаю, що це така підлість, така підстава. Я вже вранці казав, що вони ж казали, що не будуть співробітничати в космічній галузі, але посилають свого астронавта НАСА на російській ракеті з російського космодрому. Ну, я казав, що це з нас зливають. Я казав, що нас здають. Потихеньку йде. Могла бути таке прохання? Могло. Могло його не бути? Могло його не бути. Офіційного немає нічого. І ніколи мені, ну не те, що ніколи, а зараз це точно офіційно уряд Сполучених Штатів не скаже ніхто цього. Ніхто. Було це чи не було. Просили чи не просили. Забороняли чи не забороняли. Просто ми повинні розуміти, що це як могло бути. Могло. І ви дивіться, останніх 3 доби ударів по нафтопереробним заводам нема. Ви помітили? Якщо вони поновляться, тоді я буду вважати, що це якесь там ІПСО або якась пропаганда. Поки що я не вважаю це ніяк. Я чекаю і дивлюсь. Життя покаже. Якщо ми знову почнемо бити по нафтопереробним заводам, ну подивимось. Давайте ми це подивимося. Давайте не рвати чуби друг у друга, один одного. Давайте будемо спокійно до цього відноситися. Тепер я хочу трохи про Російську Федерацію, да? От про відповідальність. Росіяни кричали, це Путін, це ми живемо в такій тоталітарній державі, де ми боїмося, де ми то-то, де ми отак-то, де ми ось тут. Ні, тепер все. Росіяни вибори зробили і росіяни вибори прийняли. Вони допомагали фальсифікувати, вони голосували, хтось не голосував, але вибори вони сприйняли як такі, що відбулися. Все. Більше тепер ніякі оці одмовки, ну не можна. Все. Ви такі ж, як і Путін. Ви одне ціле, ви одні і ті ж вбивці дітей.
Все, я на цьому хочу закрити тему. Ну і останнє. Багато йде цього бомби, каби, росіяни показали, буде по 3 тони бомби, так, так і так. Я розмовляв з пілотами, я розмовляв з фахівцями, з інженерами, друзі. Ну, поки що немає такої конструкції літака в Російській Федерації, який би міг підняти трьохтонну бомбу, доставити на площадку пуску, да, на територію пуску його. Ну, або треба літаки переробляти, кріплення, літаки, крила, все повинно бути, літаки повинні бути тяжеліші. Ну, давайте так, поки це ще розмови. Так що спокійно, спокійно, спокійно. Ми робимо свою справу. Знищен був весь оборонпром, знищені були все. Зараз ми відновлюємо і вироблення і озброєння, вироблення дронів, вироблення боєприпасів. Да, не так це швидко. Да, не так швидко. Да, нам потрібні боєкомплект до ПВО. Нам потрібен ще ПВО, щоб захищати ці заводи, щоб захищати це виробництво. Ну, у нас два варіанти вибору. Або ми відстоюємо свою незалежність, відстоюємо волю, свободу, воюємо і відстоюємо свою країну, або ми здаємося. Можна і так, і так. Це вирішувати людям. А я хочу зараз подякувати тим, хто вже давно вирішив, тим, хто вже давно підтримує, і не тільки тим, що гаслами, і це також добре, тим, що підтримка там Ютуба, роботи в Ютубі, і це також добре. Пишіть більше підтримуючих речей президента і всього. Вішайте прапорці, друзі, це добре, це класно. Прапорці в авто, на балконах, в вікнах, вішайте. Друзі, подякувати я хочу, подякувати тим, хто донатить, тим, хто допомагає Ютубу, тим, хто підписується, тим, хто дивиться, хто розповсюджує. А за донати велике спасибі Алексєєвій Олені, Зубченко Марії, Стаматіної Тетяни, Медяник Ірина 50 на 50. Дякую вам, Ірина, дякую, величезна подяка. Калмиковій Тамарі, хтось на Монобанку 8:50 о 8:37, Хрущової Тетяни на канал. Дякую вам, Тетяна, особисто від мене подяка. Мартинюк Світлана 50 на 50. Дякую вам, Світлана, дякую від себе особисто. Кравцовій Людмили на розсуд, розсудимо, повірте, Людмила, правильно розсудимо. Габібової Лариси, Каневської Людмили, Навозенка Валентини, Лазебник Валерію. Валерій, дякую, дружище, дякую, все нормально, ви перерахували два перекази і на канал, і на ЗСУ. Дякую, Валерій.
Казокіної Наталії, Міллер Наталії, Шевцової Тетяни Монобанки, Шевцова Тетяна на канал. Дякую вам, Таня. Особисто від мене подяка. Ілієнка Людмила, це землячка з Великої Новосілки. Дякую вам, Людмила. Ви знаєте, вони йдуть туди, куди потрібно. Дякую вам. Безух Івану, Коломиєць Галині, Федині Лариси, Дуднік Людмили. Дякую всім, друзі. Дякую за ваші донати. Якщо десь невірний наголос на прізвище, вибачайте. І давайте не звертати уваги на Сполучені Штати, на Угорщину, там, на Німеччину чи ще там на Словаччину, на когось. Нам треба захищати свою державу. Нам треба любити свою державу. Нам треба розуміти, що це наша держава. І ми в ній господарі. І що б там не було, ми в ній господарі. І ніхто нам не скаже, бомбити нам чи не бомбити. Я вважаю, будемо ми це робити. Друзі, ще раз велика подяка. Підпишіться, поставте, натисніть дзвіночок, розповсюдьте і підтримуйте український YouTube. Підтримуйте. Завтра у нас о 20:00 стрім, прямий ефір. Поговоримо. Ви навіть не уявляєте, які теми. Дуже цікаві теми будуть. Дуже. Україна переможе.